На червоній доріжці 10-річний актор Ілля Герасімов. Нині майбутня зірка кіно готується до чергової прем'єри міжнародного кіножурналу «Байки».
Актором я хочу бути. Я пам'ятаю свою першу роль, я грав роль бабніка.
Найбільше хвилюються батьки, які фіксують пам'ятні моменти на згадку про участь в проєкті. Мати Іллі переконана, це ще один крок до самореалізації її дитини.
Знайомиться з дітками, знайомиться з навколишнім, багато чого з цього бере і в спілкуванні, і своє щось дає, і розвивається дитина дуже-дуже сильно.
У Хмельницькому презентували новий 196-й сезон міжнародного кіножурналу «Байки». У ньому знялися 72 юних актори. За 7 років існування українська версія «Єралашу» створила десятки гумористичних та пізнавальних історій.
Діти вже професійні, з ними працювати – це одне задоволення. Це справжні колеги, це справжні артисти. І я дуже тішусь тим, що я їх так називаю, що це мої колеги, тому що багато хто із них у майбутньому стануть професійними акторами, тому що ми маємо контракт із театральним інститутом, Міжнародним університетом київським і саме з інститутом театральним, і ми готуємо базу акторів.
Головні герої – діти від 6 до 14 років. Кожен з них пройшов кастинг та справжню школу актора. Катерина з Кам'янця-Подільського каже, після дебюту в кіно вона знає, що найголовніше в професії.
Зовнішність можна підправити тональним кремом і макіяжем. А от діалект підправити не так вже й легко, і дикцію. Я отримала море адреналіну, і це <laughs> було круто.
У рамках нового сезону в Хмельницькому започаткували серіал «Дача».
Як батьки нас привезли на дачу, забрали гаджети всі, ми там 2 неділі прожили там.
Червона доріжка і поїздка на білому лімузині. Юні актори відчувають себе зірками.
На червону доріжку виходить актриса 196-го сезону Софія Соловей. Зустрічайте її оплесками. Софія, тримай диплом і тримай нагороду за кращу жіночу роль.
На рахунку 13-річного Ярослава уже кілька ролей в кіножурналі.
Коли в перший раз було страшно і дуже боявся, що погано заграю. Зараз я більш впевнений і я не боюся камер. Отримав Оскар за фільм, в якому я знімався, «Перехімічили».
На екрані кінотеатру стартує прем'єра нового сезону «Байок».
Діти, які у нас знімаються вже 5-6 років, вони вже у нас знімаються не лише у байках, вони вже знімаються у серіалах, вони знімаються в музичних кліпах, є відомі Актори. Ну, наприклад, як Мішель Андраде, яка колись ще знімалася у Чернігові. Круто, коли ти дійсно бачиш ту картину, коли ти писав цей сценарій.
Новий сезон кіножурналу почнуть знімати в Хмельницькому з 19 вересня. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.